Немає більшого щастя, ніж бачити щасливі посмішки на обличчях дітей. Такі незабутні хвилини радості жителям дому тринадцять В, що на вулиці Курській Солом'янського району, подарував народний депутат України Максим Луцький. За його підтримки сьомого липня відбулося відкриття нового дитячого майданчика. Привітати щасливих мешканців будинку з відкриттям чергового дитячого майданчика в районі приїхав помічник народного депутата Максима Луцького Ярослав Козачок. Він висловив сподівання, що цей майданчик стане улюбленим місцем відпочинку дітей та їх оздоровлення.
Дети – это наше поколение и будущее. Это наши дети. Для них надо все отдавать, и мы и отдаем.
Э, Очень благодарны, выражаю благодарность от всех жильцов нашего дома, потому что э, до этого здесь гулять было просто негде. И мы не знали, что во дворе есть дети. Мы наконец-то видим, что во дворе есть дети. Большое спасибо Максиму Луцкому.
Піднесений настрій мали як малеча, так і дорослі. Перед їх очима постав справжній різнобарвний ігровий майданчик. Каруселі, гойдалки, гірки – все для цікавого відпочинку. Свято супроводжувалось веселою музикою, частуванням запашними пиріжками та смачним пловом, а також розважальними конкурсами для малечі.